І землетрус, і радіаційне лихо, усе принести може свій сюрприз. Ми спішимо, де грізно пломінь диха, щоб не котило горе нас униз. Пробачте нам, матусі і дружини, через годину вже новий маршрут. Комусь потрібна поміч неодмінно, на нас чекають люди там і тут. Ми воїни спасіння, ми армія рятунку, не лічим кілометри, не міряємо час. Коли в людському горі біда озветься лунко, тоді країна мати на
Засобів зроблені відповідні розрахунки пожежно-рятувальних підрозділів за трьома сценаріями: прогнозований, ускладнений, критичний. Цей контроль питання щодо відпрацювання оперативних документів пожежогасіння та порядок їх складання.
Про стан виконавської дисципліни, мобілізаційної, кадрової роботи та висвітлення у засобах масової інформації результатів професійної діяльності особового складу за перший квартал 2015 року. Товариші офіцери присутні. Стан виконавської дисципліни. Розглянувши інформацію про стан виконавської дисципліни та дотримання вимог законів України про звернення громадян і про доступ до публічної інформації, хочу відмітити, що завдяки вжитим комплексним заходам впродовж першого кварталу 2016 року в Головному управлінні забезпечено виконання у встановлені сроки 1005 контрольних документів. Належний рівень виконавської дисципліни в цілому. Впродовж звітного періоду в апараті Головного управління опрацьовано 886 одиниць вхідної та 1680 одиниць вихідної кореспонденції. Підпорядкованих підрозділів надійшло 12 колективних звернень. За аналогічний період 2015 року 7. Разом із тим, викликає занепокоєння роботи 2 та 5 ДПРЗ щодо якісного та своєчасного дотримання термінів виконання документів. Другий ДПРЗ, теж підполковник, 5 ДПРЗ. Нагадую ще раз всім присутнім, що кінцевим терміном уточнення оперативно-мобілізаційних документів визначено 20 травня поточного року. Наполягаю на жорсткому його дотриманні. Я вчора підписав рішення на відмобілізування і приведення в готовність.